Наприкінці літа минулого року екоактивісти з тепер уже майже всім відомої дев'ятоповерхівки на Береговій змайстрували на прибудинковій території компостер. У цей ящик планувалося викидати органічні відходи, які, перегниваючи, перетворюються в органічні добрива, що можуть бути використані для збагачення ґрунту на клумбах. Як задумано, так і здійснено. Ба більше, у травні поточного року біля компостеру з'явилося ще два аналогічних. Адже ідея, як кажуть, зайшла багатьом, і мешканці прилеглих будинків із задоволенням наповнюють компостер, де вже майже не залишилося місця, розповідає Дмитро Голенок, ідейний натхненник та виконавець робіт.
Черв'яків туди присадили каліфорнійських, вони працювали всю зиму. Він осідав, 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 робота видна була, проливаємо. Ще, правда, не користувалися, бо треба його розібрати, це треба час дістати. Але думаю, що восени ми наші клумби закриємо компостом.
Оскільки перший контейнер вже заповнився, екоактивісти вирішили, що зупинятися на досягнутому не варто. Тому, як тільки з'явилася зайва хвилина змайструвати ще пару ящиків, розпочалася робота.
Була тут куча насипана з листя, з опалого навкруги. Ось вся вона вмістилася в ці два ящики для компостування. Краще, ніж ота куча листя. Ну, листя те, ну, його ніхто не прибере ніколи. Тут нема ні зелених мух, бо це все, я ж кажу, вегетаріанська. Це рослинна їжа для черв'яків. Тобто відкрили, закрили, вони ж для того з кришками зроблені, щоб кришки закриті поліетиленом, щоб їх не заливав дощ і щоб запахи не розносилися. І все це ж швидко, ми ж перекидаємо його, перекладаємо. Перекладали листям, будемо ґрунтом перекладати.
Аби зробити такі компостні ящики, знадобилося небагато грошей, каже пан Дмитро. Піддони їм дісталися безкоштовно, допомогла організація Червоного Хреста. Витратитися довелося тільки на дрібниці.
Завіси і саморізи, сітку, поліетилен десь там Олексій рахував, десь на дев'ятсот гривень всього цього. Ну і плюс ще я опалював їх горілкою, газ, напевно, десь три літри витратила газ.
Отже, близько тисячі гривень знадобилося для того, аби змайструвати ящики. Гроші, до речі, виручили від здачі вторсировини, яку збирали мешканці будинку. Отож, у цих екоактивістів кожна копійка, зароблена навіть завдяки непотребу, приносить користь. Так, через кілька місяців вміст компостеру використають в якості підживи для дерев та квітів. Хоча варто зазначити, що у дворі і без цього буяє доглянутість і краса.